У нас третій день поспіль з 9 до 6 вечора немає світла, бо у нас по вулиці ось міняють провода. Ну, мабуть, це добре, але без світла, знаєте, вже 3 дні не дуже. І ось як нам зрізали нашу грушу, вона була з усіх сторін однакова. А зараз отак от, ну то нічого, ні на що це не впливає, це груша дика, ми не використовуємо з неї груші, вони просто падають. Тому ось так. Ось скільки у нас тут гілок нарізали з груші. І це все треба буде затащити, мабуть, у двір та переробляти. А так от у нас груша тепер виглядає.
В ту сторону стоял. Редактировать.
Минулого тижня косила ось тут газон і не докосила, бо я зламала нашу газонокосарку. Я натрапила на штир металевий, який у нас тут закопаний у землі, щоб оцей зонт можна було поставити, прикрутити, щоб він не падав. І ось через тиждень нам повернули мотор, двигун, не знаю, що то було, щось розлетілось, коротше. І тепер сподіваюся, що, можливо, сьогодні ввечері, коли нам дадуть світло, то я зможу ще трохи покосити, бо що у нас тут на території, у нас отаке. Трава в коліно. Це вже газоном назвати не можна. І хочу встигнути до того, як знову у нас буде жара. Бо, може, на вихідних хтось до нас приїде. І щоб у нас тут була краса. У нас у дворі зацвіли барбариси та піхта випустила ось такі зелені маленькі гілочки. До речі, доцвітають тюльпани. Основна маса вже відквітла. І хто пам'ятає, минулого року оцей кущ спереду, це була мигдальна роза, я не знаю, як він називається, мама так його називає. Та ж історія, що і в цьому році. Квіт, квіт і все. І тут сухі гілки. Будемо його звідси прибирати. І самшит теж, бо тут у нас залишилось тільки 2 кущі з 4. І щось на його місце саджати.
Покажу вам ще трохи нашої території. Ось ця клумба, яку ми з вами нещодавно прибрали. Але бачите, дощі зробили своє діло. Знову тут у нас зелено. Плюс чекаю дуже світла та на робочу газонокосарку. У нас тут почали розквітати луки. Дуже люблю їх, особливо, коли вони поряд із хвойними. Мені здається, це дуже красиво, такий фіолетовий і зелений поряд. Піони скоро будуть квітнути, дуже їх люблю. Кожен рік ставлю в домі букети, коли вони вже розпустилися. І ось тут у нас така краса. Тамарікс розквіт. Такий він тут пухнастий. І ось, дивіться, знову ялинка випустила гілки. Як же ж це прикольно, красиво, гарно. Дуже мені подобається. Такі яскраві фарби весною. Ось ці дерева, які ми саджали колоновидні восени, вони всі прийнялися, але я дивлюсь, що у нас два дерева, мабуть, дуже пізні. Ось дивіться, на тих є листя, а тут ось тільки бруньки починають розпускатися. Надо подивитись по відео, що ми тут саджали, не пам'ятаю. Тут персики і абрикоси. І ось там ще одне дерево. Ось там. Воно теж, мабуть, дуже пізнє. Це у нас айва квітне. І в цьому році якісь у неї дуже великі квіти. Ось подивіться, ось моя долоня, і на долоню дві квітки. Нарешті Річі почала з Джоєм гратися, бо зимою вона була зовсім неактивна. А оце прийшла весна, потеплішала, і тепер у нас отакі ігри майже кожного дня. Я дуже рада, бо собака має бути <laughs> активна, мені здається. Що там? Нам сьогодні дали світло не о 6, а о 3. Тож в мене є час зараз трохи навести тут лад. І вирішила спробувати нашу газонокосарку. Ось вона працює, все добре. До речі, ось цю високу траву я спочатку кошу на самій високій довжині, мабуть, це так. А потім другий покос, не знаю, коли через пару днів, мабуть, буде, то на довжині вже поменше. Тому зараз приступаємо.
Пройшло небагато часу. Ось як тепер виглядає наша територія. А Джойсо знайшов собі по розміру паличку. Так, що я встигла? Так. Тут трохи стало краще, але треба ще довирізати <clears throat> електроножицями. І отут, от, не знаю, скільки встигну, бо у нас ось хмара. Але початок положено, і я дуже-дуже задоволена, що я зараз можу цим зайнятися. І ось тут у нас таке прям поле бур'янів. Ну що, я залишила цю справу з косінням трави, бо у нас почався дощ. Він то починається, то затихає. І що у нас зараз є? Ось скільки я з цієї сторони встигла. Встигла небагато, бо трава висока, і я не скільки кошу, скільки хожу, ту траву викидаю. Ну, з цієї сторони ось скільки я встигла. Це ось навколо кострища, навколо патіо та трохи за ним. Залишилося ще досить багато, але потрошку-потрошку ми це все зробимо. Ось так от у нас. І там от теж трохи покошено. Сподіваюся, що дуже скоро ми закінчимо ремонт на кухні, і тому я почала дещо купляти вже для декору та корисного. По-перше, купила отакі три баночки в Епіцентрі, вони були акційні. Обирала між просто скляними та з бамбуковими кришками, але вирішила, хай поки буде так, в будь-якому випадку можна це буде змінити. Ще замовила в інстаграмі ось такий дозатор для миючого разом із підставкою. Він сам пластиковий, наліпка не промокаюча, а підставка сама начебто теж не боїться води. Ну, подивимось. І зробила ще ось таке невеличке замовлення з Ікеї. Робила через інстаграм у дівчат-байерів, які роблять закупки у Польщі, у польській Ікеї. Що у мене тут? У мене ось такий килимок для шухлядок.
Він кладеться, щоб дно шухлядок не царапалося або не промокало. Дві полиці другі. У мене у верхніх шкафчиках полки досить високі, тому є сенс поставити ось такі і тим самим збільшити, покращити ергономіку, збільшити місце зберігання. І ось такі у мене губочки. Бачила багато раз, що дівчата їх використовують. Не знаю, насправді вони гарні або таке собі. Будемо пробувати. До речі, помітили, що після оцих дощів, які у нас прийшли, наша чудовишня виглядає ось так от. Ось так от зовсім не дуже, їй погано. І я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це, підкажіть. Плоди є, листя є, але їх мало, і вони якісь такі листя з якоюсь ржою. До речі, ось рядом у нас чорнокорка, і з нею все гаразд. І ось тут поряд у нас жовта черешня. Тут ситуація трохи краща. Бачите, плоди начебто нормальні, листя не дуже, але взагалі-то краще, ніж інші. Тут теж є отакі сухі листя, плоди. Не знаю, що це. Якщо у вас таке ж, або у вас було таке, поділіться, будь ласка, вашою думкою, як ви плануєте з цим боротися, або що робити, або що робили, бо у нас таке вперше. Дуже дякую за те, що провели цей день зі мною. До нової зустрічі! Всім па-па!